Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long live the King! Сьогодні поговоримо про ось таку річ. Це панама. Конкретно ця панама зроблена в магазині Абрамс. Дуже легка, з дуже крутої дихаючої тканини. Основна задача подібної панами – це створення тіні навколо ваших вух, шиї та очей. Я розкажу, як правильно підбити, як правильно сформувати, як виглядати не як мамине сонечко, да, не як бомж з вокзала, і не як суміш туриста, лісника та грибника, а як виглядати як військовий, який розуміє, що таке стиль і що таке професійний зовнішній вигляд, тому що це дуже важливо. Зустрічають по одягу. З вами Олександр Святов. Посилання на телеграм і інстаграм в описі. Будь ласка, підпишіться. Будь ласка, залиште якийсь коментар під цим відео. Також є посилання на Buy Me Coffee і посилання на те, як стати спонсором YouTube каналу. Оберіть, що вам зручніше, якщо у вас є така змога. Дякую вам і поїхали. Дивіться, все дуже просто. Подібна панама – це доволі універсальна річ. Перше, вона складається в якусь абсолютно невеличку ось таку штучку. Да? Вона за допомогою мотузочка формується, вона кидається кудись в ваші особисті речі, і вона не парить вас взагалі. Тут немає нічого, щоб матися, загубитися тощо. Єдине, що треба розуміти, коли ви носите, коли ви купили їх, коли вам її видали, це те, як її носити. Коли ви носите панаму як мамине сонечко, це дуже круто, але це абсолютно недоречно для професіонала. Я виглядаю максимально по-дурному. Я не виглядаю круто, я виглядаю як п'ятирічка, якого вивели на прогулянку. Так я виглядаю як рибалка. Дивіться, для того, щоб правильно носити панаму, треба розуміти, що вона розбиває ваш силует в першу чергу. В другу чергу, ось ця річ, ми про неї поговоримо пізніше. І ми спочатку закидаємо її за нашу голову і отак от затягуємо. Все. Ми ніколи не робимо це ось тут. Тому що нам не 3 рочки. Далі, що ми робимо? Це для того, щоб одразу придати якусь форму, щоб одразу виглядати більш-менш адекватно і професійно. Ось що я роблю.
А тепер порівняйте, будь ласка, ті кадри, які були до і зараз. Нажміть відмотайте. Подивіться. Дуже просто. Все, що я зробив, це запхав ось цю річ всередину і трошки її підбив. Є безліч способів формування ось цієї частини, з цього козирка, да, з цього носика. Від того, що ви хочете, щоб він був повністю, да, отакий от гострий, і тут люди і зшивають, і заливають суперклеєм, і навіть вставляють проволочку або, знаєте, от частину скріпки. От, щоб це все було ось так. Це працює. Підшивають спеціальним швом і тягнуть. Це все допускається. І це все частина ось цього <laughs> військового стилю. Потрібно просто розуміти, що ваша уніформа – це ваш обладунок. Ця панама зараз виглядає як шолом конкістадора. Воно так і називається – Conquista Style. Бум! Розумієте? Тобто можна виглядати як умовний капітан Прайс із Call of Duty, да, пам'ятаєте? Bravo 6 Going Dark, коли він пускає на обличчя собі GPNVG 18. Там єдине, що я не розумію, як він на панамі його закріпив. Ну, але то капітан Прайс йому можна. Просто зрозумійте, що подібні речі, вони відрізняють умовного слона від людини, в якої є досвід, і людина, яка поважає свою уніформу і хоче виглядати максимально репрезентативно і презентативно одночасно, тому що вона є частиною Збройних сил, тому що вона є лицарем. І шолом конкістадора вам допоможе це зробити. Для того, щоб сформувати подібну панаму, да, форму, це робиться дуже просто. В першу чергу давайте розберемося ось з тією річчю. Я зараз це знову приведу в той вид, який він був. От. Отже, як це все виглядає? Нам, в принципі, не потрібна повна довжина ось цього мотузочка. Да? Тут у нас 550 використовується паракорд. Все, що нам треба, ми зрозуміємо, коли ми одягаємо панаму на себе, да? Формуємо її одразу раз, сформували, підбили. Також можна це зробити назовні, до речі, якщо ви хочете, це все можна підбивати і ось так. Також тут можна стяжечку зробити, буквально трошки, і все теж буде триматися. Але зараз не про це. Дивіться, що ми робимо. Ми підтягуємо і розуміємо, де нам от комфортно, і з нас панаму вже не здує. От одразу після цього ми знімаємо і дивимося, скільки нам тут її лишити. Ми бачимо, що в принципі тут його небагато, тому за великим рахунком ми можемо його не відрізати, а може відрізати.
Можна його просто заправити ось під цю річ і зробити ось так. Таку вісімку тут нав'язати собі, вона нікуди не дінеться. А якщо вам буде потрібно, завжди зможете це використати під ті чи інші цілі та задачі. Тут же у вас все сформовано, і воно теж нікуди не дівається. Моя порада – це сходити, якщо є змога, з такою панамою в гарячий душ, сформувати її ось таким чином, да, щоб вона у вас виглядала як той самий шолом. Підбити її і потримати. Так само можете просто намочити, затиснути чимось, воно сформує ось цей носик. Це як з беретом, який ви маєте відбити, привести до тями, до ладу і сформувати його під себе, щоб він розтягнувся, сів по вашій голові, щоб ви виглядали в ньому не як під собою, да, а як військовослужбовець, який знає, що таке стиль. Отже, ми намочили нашу панаму, ми сформували ось все це, ми все це заткнули, зробили оцей так, зафіксували потилицю, щоб він не здуло. Все це в військових традиціях. Тут багато варіантів від того, як дрил-сержанти носять свої капелюхи, да? До того, як все це носять, наприклад, снайпери. У снайперів часто густо можна побачити, що вони зрізають ось цю річ і роблять всі края максимально несиметричними, щоб ваш силует був розбитий максимально. Тут же ми хочемо, щоб наші вуха були захищені, і вони захищені. Подивіться, я не опущу собі вуха, навіть якщо захочу. Розумієте? Ну, далі ви трошки нахиляєте панаму так, щоб вона закривала ваші очі максимально сильно. В такому виконанні, в такому використанні ось ця панама дає вам змогу говорити з людьми трошки не те, щоб зверхньо, а виставляючи подборіддя вперед, щоб дивитися на них ось так. Це маленькі нюанси. Я це розповідаю, тому що хочу донести ту інформацію, про яку ви питали. Тому що от, подивіться зараз на це відео. І от тут людина не знає, як носити панаму. Абсолютно. От вона її одягла і пішла гуляти. У неї оцей от, зараз я покажу вам, що таке дальнє світло. Да? Ось це, я навіть так не можу зробити. Ось так. От воно ходить, знаєте, от таке. Це просто жахіття. Тобто, все дуже просто. Підтягнули, підбили, сформували. Бум! Все.
Кажу ж, можна це все підшити таким чином. Можна витягти і схопити ось тут, і підшити ось тут. Це теж розіб'є силует, воно не дасть вам ніяких мінусів, але воно сформує вам одразу ось цю правильну форму, закриє вам вуха, і ви будете виглядати професійно і одночасно круто. Такі дрібниці, вони не дрібниці. Це частина військового стилю. Це частина того, як можна використовувати статутні речі для того, щоб виглядати максимально круто, але й статутно одночасно. Тяжко пояснювати це в часи війни, в часи, ви розумієте чого, не використовую деякі слова через алгоритм YouTube, але ви маєте розуміти, про що я. Отже, дивіться, Панама дуже класна і універсальна річ. В кінці кінців, вона вам допоможе захистити свою голову від опіків, коли ви там готуєте позицію. Вона вам допоможе виглядати стильно в місті. Вона вам допоможе відрізнятися від інших людей, які використовують що завгодно, окрім правильного військового одягу, тому що це важливо. Вона допоможе вам в полі почистити зброю і не пролюбити якісь мілкі деталі, тому що все, що вам потрібно, це зняти панаму, покласти її, розібрати зброю, кинути всі мілкі деталі в неї, і ви нічого не загубите. Так само її можна використовувати, щоб позбирати <laughs> деякі речі і не пролюбити їх. Такі ось моменти. Я сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся, що ви побачили, що з панами можна сформувати як тако, так і по-британському, да, круту форму, як Дана Прайса, також як у снайперів, можна все це зрізати. Це маленькі речі, але вони важливі. З вами був Олександр Святов. Дякую вам за те, що дивитесь, дякую вам за те, що підтримуєте. Лишіть якийсь коментар, підписуйтесь на телеграм та інстаграм, ставайте спонсорами та підтримуйте Збройні Сили. Дякую, до побачення. Переможемо!